Вітаю вас, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами напишемо диктант «Весна переможе». Запишіть, будь ласка, диктант, назву «Весна переможе». Слухаємо весь текст диктанту. Перший місяць весни, а на землі, будинках, деревах ще лежить сніг. Сонечко, пробивайся крізь хмаринки скоріше. Але сонце, на жаль, ніяк не хоче прокидатися. Місто також ще спить, і пташки не повернулись додому. Але весна не збирається повертати назад. Вона підійшла вже дуже близько, зігріла повітря, розтопила сніг. Тобі доведеться піти, зимонько, промовила тихенько весна. Одразу на прогалинках з'явилися весняні квіточки, підсніжники, проліски, крокуси. Кажуть, і жайворонки почали вже повертатися додому. Усе навкруги ожило, весна нарешті стала повноцінною господаркою. Ось і малеча гладить рукою першу травичку. Весна завжди переможе, бо в природі кожному відведено свій час. Зверніть увагу, що диктант ми завжди починаємо з абзацу. Перше речення. Перший місяць весни, а на землі, будинках, деревах ще лежить сніг. Перший місяць весни, а на землі, будинках, деревах ще лежить сніг.
Перевіряємо. Перший місяць весни, а на землі, будинках, деревах ще лежить сніг. Сонечко, пробивайся крізь хмаринки скоріше. Сонечко, пробивайся крізь хмаринки скоріше. Перевіримо. Сонечко, пробивайся крізь хмаринки скоріше. Але сонце, на жаль, ніяк не хоче прокидатися. Але сонце, на жаль, ніяк не хоче прокидатися. Перевіряємо. Але сонце, на жаль, ніяк не хоче прокидатися. Місто також ще спить, і пташки не повернулися додому. Місто також ще спить, і пташки не повернулися додому.
Перевіримо речення. Місто також ще спить, і пташки не повернулися додому. Наступне речення пишемо з абзацу. Але весна не збирається повертати назад. Але весна не збирається повертати назад. Перевіряємо речення. Але весна не збирається повертати назад. Наступне речення. Вона підійшла вже дуже близько, зігріла повітря, розтопила сніг. Вона підійшла вже дуже близько, зігріла повітря, розтопила сніг. Перевіримо. Вона підійшла вже дуже близько, зігріла повітря, розтопила сніг. Тобі доведеться піти, зимонько, промовила тихенько весна. Тобі доведеться піти.
Зимонько. Промовила тихенько весна. Перевіряємо речення. Тобі доведеться піти, зимонько, промовила тихенько весна. Наступне. Одразу на прогалинках з'явилися весняні квіточки, підсніжники, проліски, крокуси. Одразу на прогалинках з'явилися весняні квіточки, підсніжники, проліски, крокуси. Перевіримо. Одразу на прогалинках з'явилися весняні квіточки, підсніжники, проліски, крокуси. Далі пишемо з абзацу. Кажуть, і жайворонки почали вже повертатися додому. Кажуть, і жайворонки почали вже повертатися додому. Перевіряємо. Кажуть, і жайворонки почали вже повертатися додому. Наступне. Усе навкруги ожило, весна нарешті стала повноцінною господаркою. Усе навкруги ожило, весна нарешті стала повноцінною господаркою. Перевіряємо. Усе навкруги ожило, весна нарешті стала повноцінною господаркою. Наступне. Ось і малеча гладить рукою першу травичку. Ось і малеча гладить рукою першу травичку.
Перевіряємо. Ось і малеча гладить рукою першу травичку. Наступне. Весна завжди переможе, бо в природі кожному відведено свій час. Весна завжди переможе, бо в природі кожному відведено свій час. Перевіряємо речення. Весна завжди переможе, бо в природі кожному відведено свій час. Це було останнє речення нашого диктанту. Зараз перевіряємо весь диктант. Весна переможе. Перший місяць весни, а на землі, будинках, деревах ще лежить сніг. Сонечко, пробивайся крізь хмаринки скоріше. Але сонце, на жаль, ніяк не хоче прокидатися. Місто також ще спить, і пташки не повернулися додому. Але весна не збирається повертати назад. Вона підійшла вже дуже близько, зігріла повітря, розтопила сніг. Тобі доведеться піти, зимонько, промовила тихенько весна. Одразу на прогалинках з'явилися весняні квіточки, підсніжники, проліски, крокуси.
Кажуть, і жайворонки почали вже повертатися додому. Усе навкруги ожило, весна нарешті стала повноцінною господаркою. Ось і малеча гладить рукою першу травичку. Весна завжди переможе, бо в природі кожному відведено свій час. Диктант завершено. До побачення, до нових зустрічей!